Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам вівсяне печиво на білках. Воно готується дуже просто, дуже швидко, з найдоступніших інгредієнтів. Для приготування нам потрібно вівсяне борошно, цукор, білки та дрібка солі. Якщо у вас немає борошна, можна взяти звичайну вівсянку та подрібнити за допомогою блендера. Білки кімнатної температури викладаємо у миску, додаємо дрібку солі і починаємо збивати на невеликих обертах міксеру. Коли білки взіб'ються у піну, додаємо цукор потрошки, приблизно по одній столовій ложці. Після кожного додавання цукру взбиваємо приблизно хвилину, щоб цукор добре розчинився. Коли ввели весь цукор, міксер робимо на максимальну швидкість та взбиваємо ще приблизно 5 хвилин. Ось така гарна білкова маса у нас має вийти. Тепер додаємо вівсяне борошно або перемелену вівсянку. І за допомогою силіконової лопатки дуже гарно все вимішати потрібно. Але треба це робити дуже обережно, аби наші білки не упали. Ось така гарна повітряна маса в нас виходить. Я використовую кондитерський мішок, щоб мені було легше формувати печиво. Але якщо у вас немає мішка, ви можете просто ложкою викладати тісто на пекарську бумагу. І формуємо наше печиво. За бажанням до цього печива також можна додати трошки горішків, родзинки або інші якісь сухофрукти. Це моє найулюбленіше вівсяне печиво, тому що готується з самих доступних інгредієнтів та дуже-дуже швидко. Духовку я вже вімкнула на 150 градусів. Випікається це печиво при температурі 150 градусів приблизно 15-20 хвилин. Воно має бути ось таке підрум'янене. Також його можна прикрасити розтопленим шоколадом, також буде дуже смачно. Подивіться, яке воно гарне виходить. Печиво виходить дуже смачне, хрустке. Друзі, усім раджу спробувати приготувати це печиво. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки.